Сьогоднішня наша тема – це велика літера та лапки у власних назвах. Тема досить легка, але на дечому варто сфокусувати свою увагу. Але давайте почнемо з загальних правил. З великої літери ми пишемо імена, по батькові, прізвища. Це всім зрозуміло. А також з великої літери ми пишемо псевдоніми, тому що вони є власними назвами, а також прізвиська людей, або, простіше кажучи, клички. Також з великої літери ми пишемо назви дійових осіб байок, казок, драматичних творів, тому що це їхні власні імена. Наприклад, Іван Якович Франко. Всі слова, тобто прізвище, ім'я та по батькові ми пишемо з великої літери. Це, думаю, вам зрозуміло. І також ми пишемо з великої літери Червона шапочка, тому що це її ім'я в казці. Людина має подвійне прізвище, то обидва слова в прізвищі пишуться з великої літери. Наприклад, Лариса Петрівна Косач-Квітка. Запам'ятайте, що у деяких іменах є артиклі, прийменники або частки ван, да, дас, де, даль, дер, дю, ла, ле, фон тощо. І вони завжди пишуться з малої літери. Наприклад, Людвіг ван Бетховен. Людвіг ми пишемо з великої літери, Ван з маленької, Бетховен з великої. Так само і Леонардо да Вінчі. Приставку «да» ми пишемо з маленької літери. Але й тут є виключення. Артиклі, прикметники, частки пишуться з великої букви, якщо вони разом з другою частиною становлять одне слово. Наприклад, прізвище Ван дер Вальде, Декорт, Дюбуа. Вони пишуться з великої літери, тому що вони є складовою прізвища, то є з прізвищем одним словом. Також дані приставки пишуться з великої літери, якщо вони в мові оригінала пишуться з великої літери. Це складно запам'ятати і важко дуже перевірити, але запам'ятайте, наприклад, найрозповсюдженіше прізвище – це Деголь. Де пишеться з великої літери. Ще варто запам'ятати, що з малої букви пишуться імена, які вживаються як загальні назви людей. Наприклад, вона повела себе як Юда. У даному випадку Юда ми пишемо з маленької літери, хоча це є ім'ям. Але використовується у даному реченні як характеристика людини. Саме ми бачимо і у фразі «він справжній Дон Жуан». Дон Жуан тут використовується як характеристика людини, а не як ім'я. Запам'ятайте, Колумби ми завжди пишемо з великої літери. Також з великої літери ми пишемо назви божеств, міфологічних істот, релігійних свят і постів. Наприклад, Венера, Зевс, Цариця Небесна, Сварог, Свята Трійця. Ми пишемо завжди з великої літери, тому що це імена.
Слово «Великий піст» ми пишемо перше слово з великої літери, а слово «піст» з малої. І як бачите, релігійні свята ми також пишемо з великої літери, наприклад, Великдень. Звісно ж, без винятків нікуди, але вони в даному випадку дуже логічні. Пишемо з малої літери назви міфологічних істот, коли вони є родовими. Наприклад, русалка – це вид, не конкретне ім'я. Або, наприклад, мавка. Зверніть увагу на це слово. Мавка в даному випадку використовується як загальна назва міфологічних істот. Але якщо ми говоримо про конкретний персонаж, який має ім'я Мавка, то ми пишемо мавка з великої літери. А ось коли беремо загальну назву, вид міфологічних істот, то пишемо з малої. Так само, наприклад, демон ми також пишемо з малої літери. Також з великої літери ми пишемо утворені від власних назв присвійні прикметники та прикметники з суфіксом «ськ», наприклад, імені когось, пам'яті когось або в честь когось. Давайте на прикладі. Якщо нам необхідно написати «Нобелівська премія», то слово «Нобелівська» ми будемо писати з великої літери. Так само, як і в словосполученні «Шевченківська поезія». Шевченківська ми завжди будемо писати з великої літери. Але і тут є винятки. І вони також є досить логічними. Ми завжди пишемо з маленької літери дані слова, якщо це фразеологізми та наукові терміни. Наприклад, Дамоклів меч – всі слова пишемо з маленької літери. Або Каїнова печать – також всі слова з маленької літери. Петрові батоги – також всі слова з маленької літери. Також з великої літери ми пишемо присвійні прикметники, якщо вони виражають індивідуальну належність людині. Наприклад, Олексіїв зошит. Олексіїв ми будемо писати з великої літери. З великої літери ми пишемо назви найвищих державних установ і міжнародних організацій. Наприклад, Конституційний суд України. Всі слова ми пишемо з великої літери, так само, як і в словах Рада Європи, Рада безпеки, Верховна Рада України, Кабінет міністрів України, Конституційний суд України, Верховний суд України. З великої літери ми пишемо назви держав та територій, наприклад, Арабська Республіка, Єгипет, Князівство Монако, Республіка Польща, Угорська Республіка, Сполучені Штати Америки, Французька Республіка. Всі слова пишемо з великої літери. Назви сторін світу в значенні країв і народів ми завжди пишемо з великої літери. Наприклад, Західна Україна – всі слова з великої літери, так само, як і Далекий Схід, всі слова з великої літери. А ось народи півночі, слово народи ми пишемо з маленької літери, а півночі у даному випадку з великої, тому що це їх назва.
Також назви найвищих державних посад в Україні та міжнародних посад ми завжди пишемо з великої літери. Наприклад, Генеральний секретар О О Н, Президент України, Голова Верховної Ради України, Прем'єр-міністр України. Але назви посад, звань, титулів, рангів та наукових ступенів ми завжди пишемо з малої літери. Наприклад, декан, канцлер, ректор, академік, князь, народний артист. Також з великої літери ми пишемо назви установ, підприємств, організацій, партій, міністерств, навчальних закладів, театрів, музеїв тощо. Наприклад, Збройні сили України. Слово «збройні» ми завжди пишемо з великої літери, України, відповідно, також. Міністерство освіти і науки України, Національна академія наук України, Київська обласна державна адміністрація, Будинок архітектора, Історико-меморіальний музей Михайла Грушевського. Зверніть свою увагу, що тут слова Михайла Грушевського в даній назві музею пишуться з великої літери, тому що це ім'я та прізвище. Також з великої літери ми пишемо назви історичних подій, свят, епох, політичних, спортивних та культурних заходів. Наприклад, День учителя, Новий рік, епоха бароко, День шахтаря, Кубок УЄФА. Але запам'ятайте, це дуже важливо. День Конституції України, Свято Перемоги, День Незалежності України, День Соборності України. У назві цих свят всі слова ми пишемо з великої літери. Також з великої літери ми пишемо географічні, топографічні, астрономічні назви, назви пам'яток архітектури, храмів тощо. Наприклад, Біла церква, назва міста. Обидва слова пишемо з великої літери. Пуща Водиця, також два слова пишемо з великої літери. Чумацький шлях, назва сузір'я, також пишемо з великої літери кожне слово. Золоті ворота, також пишемо з великої літери. А ось Ярославів вал, назва вулиці, обидва слова пишемо з великої літери. На перший погляд може скластися враження, що дуже багато правил і як їх запам'ятати, але насправді все набагато простіше, ніж здається. Ми завжди пишемо з великої літери слова, що є власною назвою. Будь то ім'я, прізвище, псевдоним, кличка чи назва, наприклад, гори чи річки, чи назва окремої країни навіть. Так, існують певні винятки, і ми вже з вами про них поговорили. Я навмисно навожу вам дуже багато прикладів, щоб ви зрозуміли саме логіку цих правил, а не завчали їх на пам'ять. Перейдемо до написання лапок у власних назвах. І так, з великої літери та в лапках ми пишемо назви художніх та мистецьких творів, наукових праць, газет, журналів тощо.
Давайте на прикладах. Повість «Лисяча гора». Повість ми пишемо з маленької літери, тому що це така загальна назва. А ось «Лисяча гора», оскільки це назва твору, пишеться з великої літери та ми її беремо у лапки. Журнал «Бурда» – той самий принцип. Скульптура «Лев і миша», газета «Спалах». Але запам'ятайте, назви релігійних книг завжди пишуться з великої літери, але без лапок. Наприклад, Біблія, Євангеліє, Коран, Тора тощо. Також назви підприємств, аеропортів, станцій метро, санаторіїв, готелів, кав'ярень, вин пишуться з великої літери та в лапках. Наприклад, аеропорт Хітроу, станція метро Арсенальна, готель Мир, санаторій Волинь, кафе Зірка. Але зверніть свою увагу, що без лапок ми пишемо назви вокзалів, залізничних станцій, портів та пристаней. Наприклад, станція Миронівська, Львівський вокзал. Також з великої літери та в лапках ми пишемо назви орденів та відзнак, крім тих, що вживаються в родовому відмінку. Наприклад, орден Мати-героїня, медаль за бойові заслуги. Але якщо у нас узгоджені найменування з родовою назвою, то ми пишемо без лапок. Наприклад, наприклад, орден княгині Ольги. Якщо ми можемо поставити запитання «Орден кого княгині Ольги?», то ми знаємо, що ця назва пишеться без лапок. Так, наприклад, орден пошани. Орден чого? Пошани. Якщо ми можемо задати це запитання, то ми знаємо, що лапки ми тут не ставимо. З великої літери ми пишемо назви продуктів, парфумів, промислових товарів, напоїв тощо. Наприклад, цукерки «Перлина», сир Гауда, ковбаса вікторіанська, кросівки Найк. Назви сайтів з родовим словом пишемо з великої букви та в лапках. Наприклад, мережа Facebook, енциклопедія Вікіпедія. Але назви сайтів без родового слова ми пишемо з малої букви. Наприклад, Facebook, Вікіпедія. Також врахуйте, що назви сайтів, ужиті як назви юридичних осіб, ми пишемо з великої букви, але без лапок. Наприклад, ер ен бе о ввела санкції проти Яндекса. Слово «Яндекс» ми пишемо з великої літери, але лапки не вживаємо, тому що це назва юридичної особи у даному контексті. Назви виробничих марок, технічних виробів, машин, приладів, будь-чого ми пишемо з великої букви та в лапках. Наприклад, автомобіль Volkswagen, літак Boeing.
Але назви самих виробів ми беремо в лапки і пишемо з малої букви, якщо вони вживаються як загальна назва. Наприклад, у двір заїхав жовтий Volkswagen. Як бачите, тема хоч і об'ємна, але не дуже складна та, мені здається, логічно зрозуміла. Що ж, на цьому сьогодні з теорією покінчено. Хочеш більше практики та впевненості? Тоді тобі до нас. Ми розробили тести до кожної теми, які допоможуть тобі закріпити теорію на практиці. А ще ти отримаєш відеопояснення до кожного питання. Тобто ти не лише знатимеш, яка відповідь є правильною, а чому саме вона є правильною. Це ваш персональний репетитор, який буде завжди під рукою. Посилання в описі. До зустрічі!